І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю, котра найбільша заповідь у законі? Питає один законовчитель, який прийшов до Ісуса Христа. Ісус йому відповідає: в законі що читаєш, як написано? Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією душею твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Отже, Ісус спочатку пригадує йому про ту заповідь, яку він знає. Адже з дитинства цей законовчитель був вихований у цій заповіді, заповіді любові до Бога. Але Ісус в іншому місці Святого Євангелія каже: я не прийшов усунути закон, я прийшов його доповнити. Ісус доповняє цей недосконалий старозавітній закон заповіддю любові до ближнього. І сьогодні ми в нашому розважанні роздумуємо, що є таке любов, де її зачерпнути, як можна любити Бога, як можна любити ближнього. Слухаючи другу заповідь любові, ми часто акцентуємо увагу на першій її частині – люби ближнього твого. А другу заповідь, другу частину заповіді ми, ми немовби опускаємо, як себе самого, каже Ісус. Тому найперше, щоб полюбити ближнього, ми маємо навчитися любити себе. Скаже хтось з нас, хіба можна не любити себе? Але дуже багато людей так живуть, руйнуючи своє життя, люблять себе, але любов'ю такою егоїстичною, любов'ю, яка випливає з їхнього его. А про яку любов до себе каже нам Ісус? Про любов Божу, яку ми маємо мати до себе, ту любов, яку Бог до нас має, і ця любов, вона докорінно відрізняється від нашої любові. Тому що ця любов, вона є вимоглива, ця любов є жертвенна. І дуже часто Ісус, люблячи людину, може навіть, як ми кажемо, її покарати. Може навіть зіслати в її життя скорботу, терпіння, хворобу. Чому? Чи Бог не любить людину? Якраз з любові Бог може зіслати людині терпіння, хворобу, щоб в цьому терпінні людина навернулася.
І тому Бог хоче навчити нас, щоб ми любили себе любов'ю, яка не руйнує наше життя. Бо вседозволеність, яку ми маємо часто до себе самих, вона є руйнуванням нашого життя. А любов Божа, якою ми будемо любити себе, вона буде нас вдосконалювати, вона буде робити нас кращими, вона буде допомагати нам правдиво прожити наше земне життя. І тому найперше маємо полюбити себе. Друге, маємо полюбити ближнього. Каже Ісус, люби ближнього свого як себе самого. Як ми маємо любити ближнього? Чи можемо ми любити нашого ближнього так, як любимо нашого батька, матір, наших дітей, братів, сестер? Звичайно, що не можемо. Це є неможливо, бо це є особлива любов, яку ми маємо. Але ми можемо любити нашого ближнього, не відповідаючи злом на зло. Ми можемо любити нашого ближнього, коли прийдемо йому у біді на допомогу, незважаючи на те, що перед ним він нас скривдив, він нас образив, він приніс нам страждання. Отже, допомогти нашому ближньому, підтримати його, вказати йому навіть його недоліки, це так само є виявом нашої любові. Коли ми вкажемо людині на гріх, в якому вона живе, це є вияв нашої любові. Такою любов'ю закликає Бог любити нашого ближнього. І в кінці, починаючи з любові до себе, продовжуючи любов'ю до ближнього, ми можемо дійти до любові до Бога. Без цих щаблів ми не можемо любити Бога. Бо каже апостол Іван, як ви можете любити Бога, якого не бачите, якщо не любите ближнього, якого бачите? І тому якраз любов до Бога, вона пролягає через любов до наших ближніх. Але як ми можемо любити? Де зачерпнути цю любов? Чи маємо ми її самі в собі? Не маємо. Тому що ми не є джерелом любові. А хто є джерелом любові? Господь Бог. Ми сьогодні прийшли на святу літургію. Для чого ми прийшли? Хтось скаже, сповнити заповідь Божу. Це буде правильна відповідь. Хтось скаже, пошанувати святий день. Це так само буде правильна відповідь. Але так само буде правильною відповіддю те, що ми прийшли сьогодні зачерпнути в джерела Божої любові, любові для себе.
Тому що Бог є джерелом любові, а де ми можемо зачерпнути тієї любові? Коли приходимо до Бога. Ми сьогодні прийшли до Бога, щоб зачерпнути на цій святій літургії любові для нашого щоденного життя. Бо десь ми не можемо знайти тієї любові, але основним джерелом Божої любові є храм Божий, є свята літургія, найвища молитва церкви. І коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми приймаємо святі тайни, святе причастя, ми черпаємо цю Божу любов для того, щоб любити себе, не руйнувати своє життя, для того, щоб любити свого ближнього. Але Бог є джерелом цієї любові. Але часто так буває, що ми ходимо до храму і ми не бачимо плодів любові в нашому житті. Чому так є, дорогі у Христі? Тому що ми не відкрили насправді свої серця. Ми приходимо замкнутими, закритими серцями. А що може відкрити наше серце для прийняття Божої любові? Наше покаяння, зміна нашого життя, позбавлення себе гріхів. Коли ми дійсно каємося, навертаємося, тоді ми відкриваємо своє серце, тому що наші гріхи блокують, блокують, просто стіною стають між прийняттям Божої любові в наше життя. І тому часто буває, що людина роками ходить до храму Божого, знає обряд, знає приписи, але вона не живе в любові. Вона є жорстока, вона є немилосердна, вона грішить поза храмом. Чому це відбувається в житті людини? Тому що людина не відкрила себе на Божу любов. І кожна сповідь, правдиве покаяння відкриває двері нашої душі для прийняття Божої любові, яка приходить у наше життя. Тому сьогодні, роздумавши про Божу любов, якою Господь хоче ділитися з нами, ми маємо відкрити наші серця для того, щоб на цій святій літургії ця Божа любов зійшла в наше життя. І коли наповнимо наше життя Божою любов'ю, зможемо правдиво любити ближнього, зможемо любити правдиво себе, а через них і нас самих, самого Господа Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!